Адресні таблички для перейменованих вулиць виготовляють у Кропивницькому. З травня минулого року у місті перейменували сто чотирнадцять вулиць, назви яких були пов'язані з Росією та історією комуністичного руху. Єдині вимоги для покажчиків затвердила у червні міська рада. Їх дотримуються при виготовленні, каже власниця рекламної агенції Мирослава Черна.
Шостий рік ми виготовляємо адресну атрибутику. Просто раніше виготовляли адресну атрибутику таку, як хотів клієнт.
Каже, на виготовлення однієї таблички витрачають вісім годин.
Якщо ми подивимося так в торець, з двох пластин алюмінія товщиною нуль двадцять один міліметра і посередині між ними пластик три міліметри. За рахунок цього панель іде достатньо легкою, тобто ну, її буде легко монтувати, але в той же час вона є достатньо міцною. Тобто це не пластик, який зламається там, чи впаде, розіб'ється.
Говорить, на кожну табличку дають десять років гарантії.
Мені подобається те, що у них один стиль. Тобто це правильно, що все місто буде мати одну дизайнерську таку лінію, і всі будинки, всі споруди будуть мати одну адресну атрибутику.
Дизайн табличок розробляли представники Подільської та Фортечної районних рад Кропивницького. Вимоги для покажчиків міська рада затвердила, щоб привести їх до єдиного стандарту, пояснює заступниця голови Фортечної райради Ірина Жарова.
Одна з ідей була, полягала в тому, щоб розрізнити райони за їх, за рахунок адресних табличок. Ну, тобто зробити таким чином, щоб у нас Подільський район відрізнявся від Фортечного району. Однак даний проєкт, він потребував більш, скажімо так, чіткого алгоритму, більш детальнішого розроблення цього проєкту. Тому акценти були зроблені на те, щоб затвердити єдиний макет для двох районів.
При розробці дизайну табличок вивчали досвід Києва, Дніпра, Львова та Хмельницького, розповідає голова Подільської райради Володимир Стецюк.
Підхід у нас був такий, що табличка має бути максимально видна на будівлі, тобто вона кольорова гама має бути такою, щоб її було чітко видно на будівлі. Розглядалася також і такі, така цікавинка, скажімо так, яку ми запровадили в цих табличках, це, це транслітерація. Чому саме транслітерація? Для того, щоб іномовна людина могла, прочитавши цю назву, сказати тому ну, нашому мешканцю міста, куди вона хоче попасти.
Згідно правил благоустрою, за заміну табличок відповідальні балансоутримувачі.
Замість Терешко, Валентини Терешкової, яка висіла тут раніше, зараз висить ім'я нашого патріота, загиблого за, на честь нашої свободи. Написано українською мовою і для громадян інших країн зрозуміло.
На перейменованій вулиці Леоніда Фільштейна на будинках таблички з попередньою назвою Ломоносова.
У даний час я не готова, тому що в мене пенсія, по-перше, маленька. По-друге, у мене бабушка дев'яносто шість років, яка паралізована. Бачила, м, бивша вулиця Терешкової, там зараз е, С- Руслана Слободянюка, о, дуже гарні таблички, але, мабуть, і коштують не, не дешево.
Вартість адресних табличок від п'ятисот до семисот гривень, каже власниця рекламної агенції. Ціна залежить від розміру. Його обирає залежно від будівлі, на якій буде табличка. Розповідає, люди не поспішають замовляти покажчики нового зразка. За десять місяців їх зробили двадцять п'ять. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.